Є сила, дана для душі, як в небо з вірою піднятись, та тілом бувши на землі, що перед Господом схилятись. Молитва не земна ця сила, і не пусті й прості слова. Вона ж для нас дарує крила і піднімає в небеса. Молитва не обряд, це віра, що пронеслася крізь життя, це Господу жива довіра. І від нещастя, укриття. Молитва це надійний захист, в ній сходить Господа покров. Це є найкращий в світі прихист, не просто атрибут церков. Молитва не згасиме світло, вона вогонь, вона маяк, не страшні їй пориви вітру, У молитві сила повсякчас, бо справді їй нема подібних, вона відкриє вес небес. Для всіх багатих а чи бідних це ключ до істинних чудес, лише в молитві покаяння, яке походить із душі, бо це сердець і сповідання, і голос Бога у тиші. бо в ній знайдеш благословіння, для сил щоденних джерело, перед Отцем благовоління Що цілить зранене крило, молитва ключик до спасіння. В ті двері вічного буття, бо в ній заховане насіння, що зрошується у життя. А ти, пізнав молитви силу, використовуєш її, чи вже знецінимо без силу, зневірившись на цій землі, то знай, у зверненні до Бога, прийде до тебе допомога, лиш звір, лиш вірою верши моління, наповни чашу сліз смиріння. Та знай, що це не віршування, не однотонний монолог, молитва з Богом спілкування, землі і неба діалог, йому не байдужі прохання, переживання у душі, Він чує всі твої благання, чи вдень то, чи то в нічній тиші. Коли ніхто не допоможе, він поруч перед ним схились, і незабаром прийде поміч. Лише чекай, лише молись.